І більше українців стало утеплювати свої домівки та використовувати альтернативні джерела енергії. Про це заявив голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України на презентації звіту роботи протягом минулого року. Так, тільки от за 2 місяці 2017-го на енергоефективні заходи українці витратили більше як 3 мільйони гривень. І от вже цьогоріч переконані, що цифри зростуть у геометричній прогресії.
2016 рік показав, що українці не воліють викидати гроші на вітер. Утеплювали оселі всіма відомими способами, не нехтували і допомогою держави у вигляді спеціальних програм. Так чи не найзатребуванішими стали так звані теплі кредити, коли держава надає безповоротну фінансову допомогу домогосподарствам на придбання негазових котлів та енергоефективного обладнання.
Програма вже розрослася, і ми маємо вже 215 тисяч сімей, які стали учасниками цієї програми. Понад 2,7 мільярди гривень залучено на утеплення тільки за рахунок однієї програми. Всі ці кошти, 2,7 мільярди гривень, пішли в нашу економіку, в економіку кожного домогосподарства, кожного місцевого бюджету.
Ініціативу держави підтримали й органи місцевого самоврядування. Так, зазначають в агентстві Держенергоефективності, кількість регіональних програм збільшилася з 60 до понад 200. При цьому платіж одного домогосподарства за теплим кредитом і досі лишається мінімальним.
При мільйоні гривень на будинок максимум квартира платить в місяць 129 гривень. При тому економія цієї квартири на теплі 413 гривень.
За результатами 2016 року українці стали більше послуговуватися джерелами альтернативної енергетики. Тут найзатребуванішими виявилися сонячні батареї.
Останній квартал 2016 року я розраховував перед Новим роком, що буде 15% ріст. І мене б це влаштувало, я б всім розповів, що це ж були свята. Але ми маємо 77% по кількості домогосподарств, а по потужності за останній квартал в два рази більше.
Наразі агентство готує до подання у Верховну Раду на ухвалення кілька важливих енергоефективних законів. Сподіваються, що з 2018 року в Україні буде обов'язковою сертифікація енергетичної ефективності будівель. Ірина Погоренна, Єгор Никитенко, телеканал «Еспресо».